Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. І смажимо при постійному перемішуванні до м'якості. Всипаємо засмажку у миску з відвареною квасолею, солим, перчим за смаком. Додаємо паприку. Все перемішуємо, після чого за допомогою занурюваного блендера перемелюємо масу до однорідності. Паштет готовий. Як бачите, на нього витрачено мінімум часу. Подаємо паштет у мисці, розрівнюємо його поверхню та прикрашаємо так, як я показую на відео, помідорами та зеленню, або так, як бажаєте ви. Зараз намащу паштет на скибку чорного хліба і скуштую.